Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з основними принципами роботи в сервісі Google Диск. По-перше, переходимо в середовище Google та обираємо власний обліковий запис. Потім вводимо пароль та підтверджуємо вхід. Оскільки Google Диск є одним із продуктів Google, переходимо в меню Додатки, де обираємо необхідний нам сервіс. Для зручності використання файлів можлива їх синхронізація між вашим П К та хмарним диском. Для цього лише треба встановити відповідне програмне забезпечення. По закінченню установки буде можливий доступ до ваших файлів і папок з комп'ютера навіть в режимі офлайн. Після погодження відкриється вікно для збереження установчого файлу. Тут вам слід вказати місце збереження установчого файлу та підтвердити кнопкою «Зберегти». Розпочинаємо установку, класнувши щойно завантажений файл, та чітко слідуємо інструкції. У вікні інсталяції підтверджуємо початок роботи. Повторно вводимо пароль свого облікового запису. Ознайомлюємось з інформацією та переходимо далі. При бажанні ставимо відмітку про згоду відправляти статистику про використання Google та завершуємо установку кнопкою «Готово». По закінченню установки відкриється вікно. Це папка синхронізована з вашим диском Google. Розгорнемо вікно для зручності перегляду вмісту. Тут нам доступні всі файли і папки, що повністю відповідають вмісту сервісу Google Диск. Також по закінченню установки в правій частині панелі задач з'явиться піктограма Google Диск, при натисканні на яку будуть доступні основні команди. До цих команд контекстного меню Google Диск відносяться такі: відкрити папку диска Google, відкрити диск Google в мережі, інформація про об'єм диска і його заповнення та загальні налаштування програми. Стандартний вигляд інтерфейсу сервісу можна умовно поділити на три частини. В лівій частині відображається перелік папок та здійснюється навігація між ними. В центральній частині відображається вміст конкретно обраної папки, а в правій частині спостерігаємо власну активність в зворотньому порядку. Також в лівій частині інтерфейсу можна виділити дві основні функціональні кнопки. Перша з них – це кнопка «Створити», натиснувши яку отримуємо доступ до створення папок та до переліку програм для створення файлів. Другою важливою функціональною кнопкою є команда «Завантажити». Натиснувши її, маємо можливість завантажити папки та файли різних типів з носія на Google Диск. В правій частині, де відображається активність, ви можете зручно проглянути, які зміни і в які файли ви вносили. Перехід між ними здійснюється за допомогою смуги прокрутки від останніх до більш ранніх.
В центральній частині відображається вміст папки «Мій диск». Це видно з виділення її назви червоним кольором. Для прикладу перейдемо в папку «Відкриті для мене». Її назва теж відразу змінилася на червоний. Вмістом цієї папки є файли, доступ до яких відкрили для вас інші користувачі. Тепер відображається вміст папки «Кошик». Тут в більш стисненому вигляді все ще зберігаються файли, які ви видалили. Звідси також їх можна відновити.
Як і операційна система, Google Диск має кілька режимів відтворення переліку файлів. Кнопки для керування знаходяться в верхній правій частині вікна. Зараз ми перейшли в режим перегляду сітка. Піктограми файлів і папок стали більшими і видно їхній вміст. Щоб побачити весь перелік файлів, користуємось смугою прокрутки. Ще однією зручною кнопкою налаштування інтерфейсу є кнопка «Показати, приховати деталі і активність». Проглянемо, як вона працює.
Як бачимо, в правій частині інтерфейсу зникло відображення активності. Повернемось у попередній режим. Також повертаємось в режим перегляду список. Як я вже зазначала, Google Диск є одним із сервісів Google. Відповідно, в його інтерфейсі є кнопка для здійснення переходу між цими сервісами. Вона дає доступ до таких служб, як Google плюс, Google Пошук, YouTube, Google Карти, Gmail, Календар та інші. Тепер розглянемо, які операції можна виконувати над файлами і папками в сервісі. По-перше, відмічаємо необхідний нам файл або папку для роботи з ним. У верхній частині інтерфейсу з'явиться рядок команд для роботи з обраним об'єктом. Він містить такі команди: надати доступ, перемістити до, видалити, попередній вигляд та додатково. Ми обираємо останнє. При натисканні з'явиться контекстне меню файла, що містить значно більший перелік команд. Розглянемо опції спільного доступу. Спільний доступ до файлу – це коли вашим файлом, розміщеним на диску, можуть скористатись інші користувачі. При цьому ви контролюєте рівень доступу до файлу. Тобто хтось має право лише переглядати, а хтось навіть вносити зміни. Ці параметри встановлюються у вікні налаштування спільного доступу. Вікно містить рядок з адресою файлу, наприклад, для створення посилання, кнопки для обміну в соціальних мережах та перелік користувачів, що редагуються.
Додамо нового користувача для даного файлу. По-перше, введемо його ім'я або оберемо з випадаючого списку. По-друге, вкажемо його рівень доступу, в даному випадку може редагувати, та поставимо відмітку про необхідність сповістити його електронною поштою. Підтвердимо це кнопкою «Надіслати». Нове ім'я з'явилося в переліку доступу. Тепер розглянемо режим перегляду файлу. Він також має свої особливості. В нижній частині інтерфейсу режиму перегляду розташований рядок меню з основними командами. Ми можемо вказати, за допомогою якої програми буде відкриватися чи здійснюватися перегляд файлу, керувати доступом до файлу, як в попередньому варіанті, або завантажити файл на носій. Також в інтерфейсі здійснюється перехід між попередніми і наступними файлами за допомогою стрілочок праворуч та ліворуч. Наступний файл, хоча і являється таблицею, в режимі перегляду виглядає як картинка. Щоб внести якісь зміни, потрібно змінити застосунок, в даному випадку обрати Google таблиці. Тепер наш файл, який є таблицею, відображається в редакторі таблиць. Якби він був текстовим, то відображався в текстовому редакторі, а якщо графічним, то відповідно в графічному редакторі. Інтерфейси цих редакторів дуже типові для подібних програм.
Закінчуємо перегляд, натиснувши хрестик в правому верхньому кутку.
На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!